Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І так як я говорив в попередньому відео, сьогодні роблю гранули, комбікорм для своїх свиней. Для свиней і для курей роблю. Це мій гранулятор на 220 вольт. Це ми вже закінчуємо, тому що раніше не було як знімати. Тому що воно скоро йде і потрібно працювати. Це така в мене кормодробілка. Тут у нас кормозмішувач на 40 кг. У нас там ще зараз за цей. Він заправлений, ще є суміш там. Це ми вже зробили. Два мішки і вже майже три мішка по 40 кг. А це наш охолоджувач гранул. Сьогодні займалися комбікормом. Цих два мішка, я думаю, мені на тиждень вистачить на моїх чотирьох старших. А менших ще є. Я раніше був зробив, ще є. Також на тиждень вистачить. Ну, зараз ми доробляємо і будемо їхати, бо я в ангарі в себе. Будемо їхати на своє господарство. Поки ми добралися додому на своє господарство, вже темна ніч. Поки зробили корм, поки поїхали ще в других справах, вже темна ніч. Вже наші пацятка відпочивають. Їсти в них є і вже сплять. Тут ще курочка така у нас сидить. Вона ще може клюнути. І що я ще хотів сказати, так як я показував гранулятора, може, хто хоче, то я продаю. Може він переїхати до нового власника. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Я напишу свій номер телефона, зв'яжемо, можемо домовитися. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. Десь пішов кабанчик пити воду.